Благословляємо цей дивний світ із зародження життя на ньому, де ароматним є квітучий цвіт, де повним мудрості є Отче Слово, зорі небесної жовтаве світло, сріблястий понесе ріки потік, благословенне, що зросло й розквітло у всесвіті безмежному повік. Благословляємо цей дивний світ із зародження життя на ньому, де ароматним є квітучий цвіт, де повним мудрості є Отче Слово, зорі небесної жовтаве світло, сріблястий понесе ріки потік, благословенне, що зросло й розквітло у всесвіті безмежному повік.
Дитя лелече, з днем народження вітаю. В природи світ запрошую тебе. Польоту вільного, як птахові бажаю. Хай небо буде чисте й голубе.
Доброго ранку, Марійні діброви, чисті джерела та синьоброві. Доброго ранку, Марійні поля, все, що нам душу розвеселя.
Не дарма я вийшов з дому, хоч і відчуваю втому. Думав, де мені цю здобич взяти, а тут стільки пташенят. Зараз стрельну раз чи два, аж мліє голова.
Не вбивайте!
Таке щастя і так швидко.
Не вбивайте, не чіпайте, я благаю вас, благаю. З кожним днем моє все царство гине і просто вимирає.
Звідки ти, красуня мила? Чому так заголосила?
Я фауна, донька природи, тварин і птахів захищаю. Коли їм весело, сміюся, у горі сльози проливаю. Дарунок цей матуся дала, щоб я усіх їх захищала. Але не можу захистити, коли всі будуть так чинити.
То що тобі цих птахів шкода? Яка тобі із них вигода?
Усі ці мешканці то діти, то як без них мені радіти? Коли б у вас дитя забрали, то не було б для вас утрати. Подумайте, бо ви ж людина, де совість розум ваш єдині. І все, що втратиш у житті, ніколи не повернеш, ні.
Коли ти так, красуне, просиш, не можу я відмовити. Ні. Нехай живуть ці дивні птахи і тішать нас всіх на землі.
Увага, увага! Настав уже час!
Всі, хто присутні, послухайте нас!
Дасть вам корисні та суттєві поради юних екологів агітбригада.
Вас вітає агітбригада Дубровицького навчально-виховного комплексу ліцей загальноосвітня школа перших-других ступенів
Бурштинові краплинки! Слухайте!
Почуйте!
Відчуйте серце!
Збагніть розумом!
Зрозумійте душею!
Відчуйте природу в собі, бо ми одне ціле з нею.
Ми приклад для менших, для старших гордість.
Достойна зміна, і доведемо це неодмінно.
Ми діти землі!
Діти землі!
Ми голос!
Ми душа!
Ми надія!
У кожного з нас єдина мрія.
Красу зберегти для нащадків навіки, простори землі, її гори та ріки.
Її неповторну суть первозданну, і в кожному ділі складаємо шану.
У пісні, у слові, у думці своїй. Усе для землі, тож не спи, а дій.
Прийміть нашу думку, що з серця йде, нехай вона вас добром проросте.
Сьогодні ми з вами зібралися, щоб зрозуміти, до чого може призвести безвідповідальне, жорстоке ставлення до природи.
Часу не трать, а з юних літ бери зазвичай, квітам, птахам, звірам помагать.
Шануй, примножуй скарб неоцінений, який вручила нам свята земля. Насаджуй сад і прочищай джерела, і скривди ти не дай, маленьке пташеня.
В такій красі я почуваюся, як в казці, де первозданної природи поцілунок у вуста. Не поспішай змінити в цій гармонії порядок, бо зміна карою важкою повертає.
За давнім українським повір'ям, у дворі, де поселився лелека, буде злагода, дитячий сміх. Тож нехай біля ваших осель лелеки в'ють гнізда, висаджують пташенят і дарують вам щастя і радість.
Та захистить себе немає змоги ні птах, ні звір. Хто їх врятує, хто, якщо не ми?
Схаменіться, люди! До миру кличем вас, до злагоди у світовій сім'ї. Бо вже в червоній книзі ця планета, і треба дуже берегти її. Пам'ятайте, земля не належить нам, ми належимо землі.
Земля не належить нам, ми належимо землі.
До Червоної книги України, яка вийшла 1980 року, занесено рідкісних і зникаючих 18 видів комах, 29 видів ссавців, 28 птахів, 4 земноводних та шестеро плазунів.
Борсук звичайний, єдиний представник роду, зникає внаслідок браконьєрства. Тварина є емблемою Рівненського природного заповідника.
Лелека чорний зникає внаслідок деградації місць гніздування, що є наслідком вирубування старих лісів, посилення фактору непокоєння.
Рись звичайна, єдиний вид у фауні України, який зникає внаслідок надмірного добування заради хутра.
Журавель сірий – один із двох видів роду у фауни України. Використання пестицидів, осушення боліт, посилення фактору непокоєння, винищування птахів людиною значно впливає на відтворення виду.
Кіт лісовий – єдиний представник роду у фауні України. Чисельність зменшується в час інтенсивного вирубування та рекреаційного використання лісів. Зменшується під час обстрілів бродячих домашніх котів, застосування мисливських капканів.
Горностай, несприятливі екологічні умови, хвороби, осушувальні меліорації призводять до зменшення популяції.
Людям!
Любителям природи!
Завдячує
Червона книга! Поповненням своїх сторінок.
Вимирають звірі на планеті і зникають ріки на землі. Треба жити у злагоді і мирі, щоб мати хліб і до хліба на столі.
Нам треба всім запам'ятати, що це від нас залежить майбуття. Тож бий тривогу, має кожен знати, що під загрозою саме наше життя.
Любіть тварин, маленьких і великих, в далекім лісі, поруч у селі. Любіть усіх, приручених і диких, ми з ними не самотні на землі.
Хай служать добру твої розум і руки. Прислухайсь, приглянься, придивись. Зупинись, не губи, схаменись. Природа нам, як рідний дім, вона усім, як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати.
Юні екологи закладу проводили природоохоронну роботу по збереженню тварин, а саме:
Під час зимового періоду здійснювали підгодівлю птахів.
Виготовили та розвісили в парках міста та на території ліцею 12 годівничок та 15 шпаківень.
Вивчили видовий склад та чисельність мисливських тварин в Дубровицькому лісгоспі.
Огородили 20 мурашників в урочищі Дукарівка.
Заготовили насіння бур'янів, горобини, калини.
Проводили роз'яснювальну роботу серед учнів молодших класів по збереженню тварин.
В рамках місячника зимуючих птахів оголосили конкурси віршів, малюнків та казок про птахів.
Традиційними заходами в закладі стали КВК, птахи прилетіли, турнір юних орнітологів.
Ми постійно пропагуємо і закликаємо місцевій пресі до збереження фауни нашого краю.
Учні навчально-виховного комплексу є постійними учасниками програми «Лелека».
Уже декілька років поспіль ми є переможцями районного етапу всеукраїнських конкурсів.
Екологічна стежка та птах року.
Лелека, жміль та бджілка.
Вчимося заповідувати, збережемо кротів.
Захистимо вовків, мій рідний край, моя земля.
Експедиція «Моя батьківщина Україна», секції «Зоологія».
Учасники і переможці Малої академії наук висвітлювали екологічні проблеми тварин нашого краю. Учні закладу є дійсними членами Малої академії наук у секціях лісознавство, зоологія, охорона довкілля та раціональне природокористування.
Щороку в нашому закладі проходить місячник екології, в рамках якого проходить агітаційна робота по збереженню братів наших менших.
Сподіваємося, що наші починання не залишаться марними, адже природа
– наш спільний дім! На згадку про нашу зустріч отримайте пам'ятки, нехай стануть вони вам законом.
Пам'ятаймо, доля планети
в наших руках! Любімо світ, в якому ми живемо, це поле, ці ліси, тварини, квіти, бо ми, як сонце, зійдем і зайдемо, а їм ще зоставатися навіки.
Допоки житимем, рятуйте все від знищення, розрухи, бруду. Хай наша справа радість вам несе і впевненість, що ми на світі люди.
Тоді збережені ми будемо на землі.
Усміхалась і небес ясна блакить, в молодих очах горіли зорі, та прийшла біда, змінивши все за мить, мить, яку не повторить, захисти життя, бо ще не пізно, в тебе є ще мить одна, захисти, бо доля рветься, як струна. Ми всі в цьому світі Життя вічі не дається, не дай обірватись пісні, хай серце б'ється, ми всі в цьому світі різні, життя вічі не дається, не дай обірватись пісні, хай серце б'ється, ми всі в цьому світі різні, життя вічі не дається, не дай обірватись пісні, хай серце б'ється.